Дорогі друзі, на закінчення служіння зачитаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Марка, в чотирнадцятому розділі із тридцять другого по сорок другий вірш. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ із тридцять другого вірша. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: Авва, Отче, тобі все можливо. Пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти. І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: ви ще далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, останній раз сьогодні ми згадуємо вечерю в цьому році. І я думаю, що кожен із вас з великою подякою каже Господу про те, що він щасливий, тому що коли починався рік, я про себе думав, я не знаю, Господи, зможу я кожного разу, буде ця можливість для того, щоб згадувати цю вечерю чи ні. Але завдячуючи Божій милості, ми прожили цей рік, благословенний рік для нас з вами. Божа милість, вона кожного дня обновлялась над нами. Друзі, ми сьогодні багато чули про нашого Господа. Ми згадуємо страждання і муки. І ось те, що читали ми з вами, відбувається десь перед схопленням Христа. Це десь останні години, можливо, там година трохи більше, коли Христос буде схоплений, його зв'яжуть, його поведуть.
Ви знаєте, навіть тоді, я буквально читаючи сьогодні ранку, навіть тоді, знаючи, що прийшла, і він каже про те, що надійшла година, і він знав, що у руки він буде виданий. Христос все це знав, Євангеліє від Івана, він розповідає про це. Кожен із чотирьох євангелистів описує цю подію про Гефсиманію. Саме слово Гефсиманія, сад Гефсиманський, оливковий сад, він носить назву, це прес для видавлювання олії. Ось так перекладається це слово Гефсиманія, це прес, де видавлювали олію. І ви знаєте, саме в цьому, в цій Гефсиманії найбільше Христос ось цей отримує ось цей прес. Ось десь гріх світу цього. Він відчуває ось цей тягар, і ми читали з вами про те, якою молитва його була. Євангелист Лука описує, що коли тривога збільшувалась, то піт його ставав, як краплі крові, вони спадали на землю. Ви уявіть собі, якими, який страх, яка тривога охоплювала Христа. Судини, які тріскали, вони через піт, вони виділялись і вони капали на землю. Це, це страх, який охоплював Христа. І я думаю, що він не, в нього не було страху смерті. Він не боявся померти, тому що він знав, на що він іде. Він мав страх того, щоб бути залишеним батьком. Я вірю, що страх був в тому, який гріх приходиться брати, ось йому, будучи цим пасхальним ягням. Іван, він опускає деякі моменти із цієї Гефсиманії, він говорить про те, коли вже приходить Юда, коли ця розмова, але ось Матвій і Марко, вони описують цю подію. До цього моменту Христос має вечерю. Дивіться, він вечеряє, він вечеряє не в своєму домі. Дім був приготовлений, пішов Петро, Іван, вони приготували цю вечерю. Прочитайте. Христос, вони кажуть йому, де ти хочеш, щоб ми спожили Пасху? Він каже, ідіть в місто і стрінете чоловіка, який нестиме воду в глекові, прийдете до нього, спитаєте, і він вам покаже велику горницю, там все приготовлено. Я скажу свою думку, як думаю я. Дивіться, Христос іде з цього дому, я, я так думаю, для того, щоб не робити клопоти цьому чоловіку, і щоб опісля не прийшла первосвященники і влада і не сказали, ти разом із ним заодно. Я, я так думаю, я не кажу, що так Слово Боже каже, але я думаю, наскільки Господь, знаючи, що чекає на нього, страждання, смерть і мука, Гефсиманія, Він йде з цього дому для того, щоб туди не приходив Юда і не приходили римські воїни, священники, він залишає цей дім. Я так думаю, щоб не робити клопоту і проблем іншій людині. Він турбуючий добрий батько. Знаєте, він не сказав Юді про те, що вони підуть у цей сад, але Юда знав це місце, Євангеліє від Івана описує, часто Христос там збирався. Це було місце, де Христос збирався з учнями, а часто і сам приходив туди на молитву. І Юда знав це місце. Ми не знаходимо, я не читаю про те, що Юда прийшов у дім, де він був. Він приходить в сад. Напевне, він, він знав про те, що вони після того, як відспівали, вони пішли до цієї місцевості Гефсиманія. Я хотів би, щоб ми особливо звернули увагу на слова, які говорить Христос до учнів. Попильнуйте зі мною. Дивіться, приходять учні, Юди немає. Христос каже до однієї групи учнів, ви залишайтеся тут, а іншим каже, ви ходіть зі мною. Трьом учням, які були на горі Переображення і в домі сотника, коли Христос зціляє. Він бере ось цих трьох учнів. Ви думаєте, він менше любив інших учнів, що любив більше цих? Я, я, я не думаю. Я хотів би, щоб ми особливо звернули увагу. Христос бере цих трьох учнів. Що в них особливого? Петро перше. Коли всі спокусяться, я цього не зроблю ніколи. Та він той, хто, хто, хто перший сказав, він той, хто з човна вийшов, він той, хто сказав, якщо я, я готовий з тобою йти і на смерть. Я думаю, що в цій Гефсиманії для кожного місце було. І Петрові було потрібно бути найближче, тому що він один із тих, які і з човна вийшли, і ті, хто сказав, всі спокушаться, а я ніколи. Він лишає одну групу людей в одному місці, а іншу бере ближче до себе, щоб бути ближче. Знаєте, кожен із нас проходить цю Гефсиманію. І в кожного вона в нас різна. Для нашої країни сьогодні війна це, це страшне. Я буквально вчора читав розповідь одного полоненого, ув'язненого, який перейшов. Друзі, я, я, у мене волосся дибом стає про те, як він розказує, що, що було там, це не людські умови. Він каже, спати не давали, він знаходився в карцері, в кімнаті. Тільки каже, на прибирання, решта ти спати не маєш, інакше вони тебе просто витягують і б'ють.
Те, що, те, чим він харчувався, друзі, мені в голові не вкладається, коли він каже, я, я зловив миш. Друзі, це страх. Що перенесла ця людина? Знайшовши у дворі, коли, каже, нам дозволяли просто декілька на, на день вийти. Я знайшов черв'яка, каже, я його взяв. Я поставив, каже, там зливний бачок. І через деякий час, каже, їх там розмножилось, і я їв, я, я радів цим. Я не знаю, друзі, що, як прожив. Я думаю, Боже, напевно, краще просто загинути або тебе простріляли, чим пройти ось це, пройти цю Гефсиманію. Можливо, у нас сьогодні вона різна. І для те, що для вас сьогодні, для мене не зрозуміло. Ну, але Христос каже учням, ви тут будьте, хтось тут. А комусь потрібно ближче, бо в нього більш сильніша Гефсиманія і Петрові, і Іванові, і Якові потрібно йти, ці три учні. Коли ми читаємо, коли Христа схопили, Петро і там, і Іван, вони були на подвір'ї. Іван знав, Івана знали. Якийсь він мав знайомих, і вони пустили Петра, від, відчинили ворота, і Петро прийшов. Можливо, Іванові потрібно було бути, тому що він знав тих людей, він бачив Христа, йому потрібно бути якнайближче. Це я так думаю, я не знаю точно. Але я думаю, чому, Господи, ось тих, ті учні там, а ці три найближчі, і Христос бере їх. Він всім учням говорив, що чекає на нього. Він їх готував до того, що буде з ним. Але цих трьох особливо бере з собою, немовби на інший рівень, на вищий щабель. Він, взявши з собою Петра та Івана, і зачав сумувати і тужити. Я не знаю, чи ці учні він, він говорив іншим, але він цим трьом говорить про те, що сумом смертельним обгорнена душа моя. Я не знаю, чи можливо, а я, я сьогодні чую я про те, що віруючі вони не мають депресії, вони не мають переживання, не мають страху. Але я скажу по собі, воно в мене є. Я не знаю, можливо, в теорії так би мало бути ідеально. Але тривога і депресія, вона проявляється в моєму житті. І я читаю, Ісус сумував також і також тужив. Він каже, смертельним сумом обгорнена душа моя, залишіться тут і пильнуйте.
Слово пильнувати означає бути насторожі, захищати кого або що-небудь від нападів, від нападів ворожих. Також стежити або слідкувати за ким-небудь, також виявляти ретельність у праці, намагаючись виконати що-небудь доброякісно, добре. І також пильнувати це не спати, чергувати, чатуючи біля чогось. Одного разу Господь говорить до Єзекіїля, він каже: дивись, я поставив тебе вартовим. І те, що я скажу тобі, ти маєш передати іншим. Коли я скажу тобі, що народ грішить, і йому потрібно покаяння, і потрібно зробити, і ти скажеш, ти маєш це зробити. Якщо ти цього не зробиш, я кров буду жадати із твоєї руки. Я поставив тебе вартовим. Ти маєш пильнувати. Христос просить учнів. вісімнадцять раз в Новому Завіті згадується слово «пильнуйте», і воно відноситься до слова застереження, попередження. Зазвичай Христос говорив про притчі, про притчі про дів чи про притчу таланти. І Він каже: пильнуйте. Матвія двадцять чотири сорок два. Одна із притч Христа. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Христос застерігає про пильність, про те, щоб ви пильнували. У чому мали пильнувати учні, або що мали пильнувати? Чи вони мали пильнувати Христа, чи щось інше? Як ви думаєте? Христос, закликаючи їх трьох особливо, каже: будьте зі, пильнуйте зі мною. Охороняйте мене, тому що я боюсь, що ви не прийшли, чи щось інше. Він відійшов трохи далі, припав до землі і благав: Отче мій, якщо можеш. Знаєте, Христос на сто відсотків Бог і на сто відсотків людина, і тут проявляється десь людська натура. І він каже: Отче мій, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не чого хочу я, але чого ти. Людсь-, людська сторона Христа, як і моя, так і кожного. Та ми кожен боїмося, ну, страждань, тривоги, болі. Я як людина, я про себе говорю, я думаю, що Христос, будучи подібний до нас, маючи тіло, Він подібно був, маючи страх із людської земної сторони. І Він молиться: Отче, якщо можеш, пронеси мимо мене цю чашу. А після Він каже: але не чого хочу я, але чого хочеш ти.
Повертається і знаходить, що Петро і інші учні сплять. Зморені сном, напевно, готували, а до цього моменту вони, їм потрібно було з дому до Гефсиманії подолати два кілометри, можливо, невелика відстань, але так чи інакше, втома вона дається, і ці люди засинають. Христос приходить до них і говорить їм: пильнуйте. Що мали або кого мали пильнувати? Ось каже Христос: пильнуйте і моліться. Пильнуйте в молитві. Тому що ці страждання, вони приходять, Гефсиманія, вона приходить, Христос перед своєю смертю приходить в Гефсиманію, і кожен із нас приходить в Гефсиманію. Тільки у кожного вона різна. І він каже до учнів: пильнуйте в молитві. І ми знаходимо місця Слова Божого, де, де апостол Павло і інші, вони закликають нас до пильності. Ефесян, шостий розділ, вісімнадцятий вірш говорить так. Отже, вважайте, що поводитесь обережно, не як немудрі, але як мудрі. Вибачайте, то восьмий вірш. Ви були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правди. Доповняйте, що приємне для Господа. Беріть участь, не беріть участі в неплідних ділах темряви, краще докоряйте, бо соромно навіть казати про те, що роблять таємно. Усе, що докоряється, стає явним, а все, що явне, то світло. Через те, хто говорить сплячий, вставай і воскресни із мертвих, Христос освітить тебе. Христос закликає нас до світла, закликає нас для того, щоб ми пильнували, щоб ми були пильні в цьому. Перше Петра чотири, сім, вісім говорить так. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте у молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Найперше, каже Христос, пильнуйте в молитвах, щоб ви мали любов. Любов один до одного. Колосян, четвертий розділ, двадцять третій вірш, говорить такими словами, чотири, два, три. Колосян чотири, два, три. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній.
Нам потрібно пильнувати, і апостол Павло закликає, пильнуйте в молитві, щоб ви були вдячні. Так, хоча, хоча труднощі і незрозумілості нам, і навіть коли є Гефсиманія, нам потрібно навчитися дякувати. Нам потрібно бути вдячними, це Боже Слово, яке закликає нас з вами. Солунян перше, перше послання Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш говорить так: без перестанку моліться. Тобто постійно, де, де апостол Павло, де Христос, він закликає пильнувати. І саме перше Христос каже учням: пильнуйте в молитві. Тому що коли прийдуть спокуси, коли прийдуть випробування, ви, коли ви не зможете нічого робити, коли у вас не буде сили чи зброї для того, щоб вести цю боротьбу, у вас буде молитва. Ви будете навчені в ній, ви можете в ній пильнувати. Пильнуйте, моліться, говорить Господь, щоб не впасти в спокусу. Пригадуєте, коли Петрові каже Христос, що всі спокушуються, а ні, то каже Христос Петрові: півень не заспіває, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І ось він закликає Петра і інших учнів. Петро каже, пильнуй і молись, тому що надходять спокуси, приходить день випробування. Щоби ти міг встояти, щоби ти міг втриматись, тобі потрібна молитва. Тобі потрібно Слово Боже. Спокуси приходять, говорить він. Випробування прийдуть. Петро у своєму переконанні був впевнений в тому, що він не відречеться. Коли інші, то точно не я. Він каже, да, я, я, я згіден, ми всі тут разом, ну, навіть якщо ті зречуться. Ось Іван, любимий учень, чи Андрій, чи інші, коли вони зречуться, я точно буду з тобою до кінця. Я навіть готовий з тобою піти на смерть і до в'язниці. Христос каже Петру, молись. Бо прийдуть оці спокуси, і ти не зможеш втримати. І знову пішов і молився, те слово промовивши, і вернувся і знову, і знайшов їх, що спали, бо ж зважкіли їм очі були. Друзі, коли на нас чекає Гефсиманія, можливо, ми подібно до тих, до тої половини учнів, де вони там внизу. Нам ще, можливо, треба йти до гори, щоб бути там, де Петро і Іван, і Яків. Вони близькі з Христом. Христос відкриває їм і каже, що сумом смертельним обгорнена, смуток охоплює темрява, приступає.
Можливо, ви на початку внизі, вам ще далеко туди. Тут, каже Христос, моліться, тут пильнуйте. Щоби коли ви зможете піднятись на інший рівень ось цих спокус чи випробувань, ви були стійкими і міцними, щоб ви могли подолати. Навіть тоді, коли Петро був впевнений, що він не зречеться Христа. Христос каже Петре, сатана просив вас, щоби пересіяти як ту пшеницю. Я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Та ну, це сказано до моменту, коли Петро буде у домі, на подвір'ї, де Петро буде бачити ось це нелюдсь, нелюдсь, нелюдське ставлення до Христа, катування. Це, це до того моменту він, він сказав би, ну Господи, ну нащо за мене молитися? Та, я, я сильний. Якщо я сказав тобі, що я з тобою на смерті у в'язниці, невже ти вважаєш, що мого слова недостатньо? Невже ти сумніваєшся в тому, що я так говорю, я так виконую? Пригадуєш, я у бурхливе море вийшов, тому що я довірюсь тобі. Ти сказав, я пішов. Но Христос, знаючи все, що буде наперед, все, що очікує цих учнів, Він каже Петрові: Петре, молись. Ніщо ви не зможете подолати спокуси без молитви. Ви не зможете пройти Гефсиманію без молитви, а вона буде. Христос на початку в пустині. І пригадуєте, в кінці, каже, диявол відійшов від нього до часу. І ось Христос знову в Гефсиманії, у місці випробування і спокуси, де великий тягар, як прес, давить на Христа гріх. Де Христос в тривозі, молячись, і каплі крові спадають з чола Його. Я не уявляю собі, наскільки великою ця тривога була. Наскільки Христос, розуміючи про те, що Бог, Його Батько, Він кладе гріх світу на нього. І Він стає ось тим пасхальним ягням, щоб взяти весь цей гріх. Він розуміє ось ці, цей, цей, цей розрив стосунків. І дивіться, він молиться і каже: благаю тебе, Авва Отче. Це особливо, він, він ні разу так не молився. Пригадуєте, він при гробі молиться, каже: Боже, ти, ти почуєш мене, я знаю. А тут особливі слова, які, які кажуть: батько мій, отець, та, тату. Принеси мимо мене цю чашу, але проте не чого хочу я, але чого хочеш ти. Христос довіряється. Він довіряє навіть те, чого не розумів би. І Христос хоче, щоб ми навчились довіряти навіть тоді, коли не розуміємо всього.
Навіть тоді, коли ми не розуміємо, чому Бог так робить, чи так поступає, в нього є план. Коли цей військовий полонений, знайшовши цю миш, він поставив рот собі. І він каже, коли в камеру побачили метушню, що я метушусь, прийшли військові, витягли мене, каже, з карцера і почали бити по нирках. І коли, каже, побачили кров, яка текла з мого рота, вони зупинились і вони мене відпустили. А кров була тому, що, каже, миш, вона кусала мій язик, і, каже, кров була, і це врятувало його життя. Навіть таким трудному і незрозумілому Бог там є. Тому він каже, Господь каже, тобі все відомо, ти все знаєш, ти все можеш. Я віддаю все твої руки. Друзі, коли ми проходимо цю Гефсиманію, вона в кожного своя. Кожного своя. Можливо, ми тільки на початку, десь там в низі. Ми ще не коло Христа, подібно як Петро, Яків і Іван, ми ще не на цьому рівні. Моліться. Моліться, щоб коли прийдуть ці випробування, прийдуть спокуси, ви могли втриматись. Тому що Господь Іван від Івана у вісімнадцятому розділі, сімнадцятий вірш, говорить так: від спокус горе світу. Мусять спокуси прийти. Надто горе людині, через яку приходять спокуси. Пильнуйте, щоб ми не стали тим, які спокушують, але щоб ми могли пройти через спокуси. Щоб ми не спокушались тим, що є навколо нас, але пам'ятали про те, що Він, знаючи все, проведе нас через усе, буде разом із нами. Пильнуйте молитві. Пильнуйте, тому що прийдуть спокуси, щоб ви могли втриматись, ви могли витримати, ви могли все це подолати. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь. Помолимось.